Всім привіт! Мене звати Клесун Ангеліна, я студентка 4 курсу філологічного факультету. Я перемогла у конкурсі «Студент року 2024» в номінації «Відкриття року». Насправді ця перемога для мене означає багато чого. Це означає, що я зробила великий шлях до цієї перемоги. На першому курсі я завжди дивилась на студентів року і думала, як вони можуть цього досягти. А тут вже я на четвертому курсі сама як студент року, і мені неймовірно приємно, я пишаюся собою, що я цього досягнула. Я дуже вдячна за підтримку моїх рідних, особливо моїх батьків. Без них би я цієї перемоги не здобула б. Також дякую за підтримку друзів, звичайно, і викладачів. Викладачі дуже підтримували, постійно спонукали до чогось діяти і допомагали завжди, як щось не виходило. Також завдячую цією перемогою собі. Постійна робота над собою – це ключ до успіху. Студентам, які починають тільки відкривати себе, я раджу постійно бути наполегливими, постійно добиватися того, чого ви хочете, не соромитись, звичайно, і творити добро. Ну, реально добро врятує світ. Звичайно, я не збираюсь зупинятися на досягнутому. Наразі я планую далі вступати в магістратуру, також розвиватися постійно, працювати над собою, досягати нових вершин і нових здобутків.